Всім привіт! Добрався до електрощитка чи розподільчого щитка, хто як називає. А, тут трохи було по-інакшому. Ну, з самого початку не було зрозуміло, який тумблер за що відповідає. Тому, що я зробив? А, я увімкнув всюди світло, в кожну розетку включив якийсь прибор, щоб був індикатор. Ну і почав по порядку вмикати, вимикати, наблюдати, що виключається, що включається. Ну і почав розписувати. Для відео, для наглядності я покажу, як воно було з самого початку, що дійсно не зрозуміло. Потім був проміжуточний етап, другу фотку добавлю. Ну і кінцевий результат так само третю для порівняння покажу, ну і ви зараз, в принципі, бачите. Один раз зробив, витратив, можливо, півгодини-годину часу, але зробив і все гаразд. Тепер кожна людина зможе зрозуміти, що тут написано і що за що відповідає. Користуйтесь, всім гарного дня, підписуйтесь, палець вгору і коментуйте.